Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене розпаковочка чергового замовлення компанії Avon по каталогу квітня. Ось так у нас виглядає каталог, сонячний, жовтий такий, як цвіли, почали цвісти принаймні нарциси, теж такого жовтого-жовтого кольору, такий і цей весняний каталог. Робила замовлення, виходять тут у нас в каталозі новиночки, можна було брати пробні зразочки з ароматиками, тому покажу, що брала в цьому каталозі я, яке в мене замовлення, кому цікаво, приєднуйтесь, хто полюбляє, падає все, хто полюбляє замовлення компанії Avon. Перше, що покажу, допоставили мені ось таку величезну літрову піну, це мальдівські піски, чи якось так воно називається. Цілий літр. Аромат вчора тестувала. Такий якийсь він цікавий. Вчора я забрала ще посилочку, але якийсь він такий, щось таке нагадує по, по аромату, я не можу згадати, що. Але такий приємний аромат, великий об'єм. Це допоставочка в минулому каталозі, здається, я замовляла по фокусу її, цю пінку. сто п'ятдесят дев'ять гривень, здається, вона коштувала, і не було тоді на складі. Це мені її дослали. Далі замовила один спрейчик для полегшення розчісування волосся моя кума для доньки. Десь він там сто дев'ять, здається, гривень коштував в цьому каталозі. Замовила, і я ще одненький взяла в наявність, того що часом вона бере з наявності, такі, а це в мене закінчились, і треба було замовляти і чекати. Ось на останніх сторіночках представлені були ці спрейчики по сто дев'ять гривень. Далі ще я взяла ось такий, не пам'ятаю, десь чи по фокусу, чи де я його взяла, цю лінійку, здається, виводять ніби, чи то мені так здається. І я взяла спрейчик, спрейчик для тіла. Десь також він був, здається, на якихось на сторінках розпродажу, чи то по онлайн розпродажу, десь я його, десь я його вхопила, а де не знаю, не пам'ятаю. Чогось в мене він в замовленні, але я навіть не пам'ятаю, де я його замовила, чесно кажучи. Одненький такий попався. Далі, в цьому каталозі було вигідно брати помадки леді. По сто дев'ятнадцять гривень була ціна, якщо береш дві. Я так передивилася, у мене перед цим дівчатка також Брали ці помадки, гарно так розбирали. Ось так виглядає в каталозі ця пропозиція за умови придбання будь-яких двох продуктів сторіночок шістнадцять дев'ятнадцять. І помадки сюди входили. Я взяла чотири штучки. Взяла рожевий назавжди, вінтажний рожевий. Ось такі дві, вони йдуть запаяні. Ой, падають, падають. Не буду ставити, бо будуть падати. Так, і ще дві. Взяла чотири. Спочатку я шість, здається, їх убила. Потім Lasting Pink. Це якийсь харизматичний, мабуть, рожевий. І, і Pink Peach. Персиковий, якийсь там щось там з персиком, рожевий персик. Взяла чотири такі помадки. Нехай будуть. Далі ще взяла помадки, е, як вони називаються? Ті, що з гіалуроновою серединкою. Взяла три сяючих і одну матову. В каталозі також якось вони були, в цьому каталозі якась також на них нижча трішечки ціна, тому вирішила я взяти. Так, так. двісті дев'ятнадцять, здається. Здається, ці я брала. Глянцеві. двісті дев'ятнадцять. Я взяла ліловий, здається, якийсь. Ліловий, ягідний, ягідна троянда і, і ці якось не підписані, і ще якийсь. І лілово-кремова. О, лілово-кремова. Покажу, як вони виглядають. Так, це у нас буде відтіночок лілово-кремова. Ось так вона виглядає, нюдовий такий нюдовий відтіночок. Далі це ягідна троянда. Наступний. Таку в мене також на роботі брала колега. Вона така доволі яскрава, але для неї дуже сподобалася. Казала, що дуже комфортно на губах. Приємно, вона носить, їй подобається. Бачу, вже так гарно навіть зносила. Ось така ягідна. Далі лілова, здається. Марвелос. Здається, лілова. Погано, що вони Не пишуть. Ультру вони вже якось нумерують, принаймні, а на цих немає номерів. Ось така лілова. Також доволі таки непоганий відтіночок. Якось в мене їх позабирали, ці помадки. І ще одна, здається, брала я її по онлайн розпродажу матову цю. Це вже матова йде, ті сяючі, ця матова. І відтіночок рожева, здається. Ось така. Також такий відтіночок. Ось такі помадки. Далі ще прийшла мені туш за замовлення на дві, скільки там, дві триста чи дві. Туш Супершок за двадцять п'ять гривень взяла. Минулого разу я виконала умови, але чогось подарунок так і я не замовляла, не брала. Спрейчик, здається, був для тіла. Чорне плаття, здається, спрейчик був якийсь містик для тіла, не брала. Минулий раз я його. Думала, буду робити ще одне замовлення, тоді візьму, а так і замовлення не робила, і так і, і спрейчик так і не, не забрала. Далі ще по хорошій ціні, там за замовлення на тисячу гривень до якогось там числа можна було взяти, там представлені були декілька продуктів, в тому числі і ароматик Love You Together. За ароматик, мабуть, за чотириста сорок дев'ять, здається, гривень. Ну, трішки дешевше, ніж в каталозі. В каталозі зазвичай ці ароматики дуже якісь вони такі. Ось так він виглядає, флакончик у мене такий є, дуже мені подобається, тому вирішила, вирішила собі взяти ще один, поки була така нагода. Задублила, нехай буде. Цікавий такий флакончик, сердечко таке. Цікавий ароматик, солоденький, смачненький, приємний. Ну і до новиночок взяла я два пробних зразочки. Ось цей Peppery Peach і Choco Tuberose я взяла в пробних зразочках потестити. Не брала я всі <clears throat> аромати по фокусу, можна було взяти нам, представникам, уже в цьому каталозі, але в наступному каталозі, бачу, ціна буде така ж практично, як і навіть чуть вигідніша, ніж в фокусі в цьому. Тому я взяла.
Повнорозмірний одненький, ось цей. Казали дівчатка, я дивилась уже огляди, казали дівчатка, що він іде найсвіжіший серед них, ось цей. Ну, думаю, попереду у нас літо, спека, і візьму поки що цей на пробу, а ті два візьму в пробних зразочках. Відкрила цей, і вчора таке в мене було якесь здивування. Для мене він чогось, отак як відразу розпиляєш, флакончик виглядає у нас ось так, квадратний, кругленька кришечка, такий, таке поєднання круглого квадратного. Цікава така наклеєчка ззаді кольорова. Цікавий такий ароматик, але коли я його наношу, от нанесла я його, мені він спочатку, з перших таких, з перших таких е, якихось ноток, свіжий, такий якийсь він бульбашковий, якийсь такий, але він мені чогось з перших ноток нагадує чоловічий гель для душу. От не знаю чого. От, наприклад, щось от на кшталт того, навіть цей трішечки такий м'якший, ми тільки щойно з донькою ще <laughs> тестувала, я для неї принесла і аромат, і ось цей гель для душу. Вона каже, гель для душу м'якше, якось легше звучить, ніж цей аромат. Але і вона помітила в ньому якусь таку чоловічу нотку. От щось таке, не таке щось, ну, що в парфумерії, щось таке важке, ні, щось таке в якихось гелях, в якихось от в чомусь такому. От чогось мені я його так чую, цей аромат, я не знаю чому. Дивилася, скільки оглядів, дівчатка всі, що він якийсь свіженький такий, взривний, бульбашковий, а от мені чогось в ньому якась така звучить, ну, така якась легка така, вона, не сказати, що така яскраво чоловіча, і от тільки чоловіки нею повинні користуватись, ні, вона якась така, от в якихось гелях, от така вона собі нейтральна, але от вона мені чогось в ньому є. Я не знаю, чого я її в ньому відчуваю. Потім вчора тестувала я ось цей. Ось цей мені сподобався найбільше персик. Я не знаю, чого я думала, вибирала між персиком і ось цим бамбузі, оцим, якісь такі цікаві в них назви. Думала, думала, спочатку, чи то персик брати, чи то, але мене в персику чогось насторожив перець, того, що в нас тут заявлений перець, персик. І я думала, що він буде такий перчений. У мене є аромат персів, як він називається, персів, персів, забула. І в ньому також я відчуваю яскраву нотку перцю. От він мені перцем, чорним перцем звучить. Все, я чую одну тільки цю ноту і все, один перець.
От, а, і мене ця нотка чогось тут так насторожила. Думаю, а якщо він буде якийсь такий спецієвий, важкий, перчений такий, я його чогось побоялась. Але вчора я його нанесла на зап'ястя. Стало ж мені цікаво, що ж за ароматик. Я його нанесла. Спочатку на старті відчувається персик. Трішечки відчувається якась там така ніби як перченість. Щось таке відчувається, але відчувається і персик. Ну, ця перченість для мене, вона якось так ем, дуже швидко сходить. Ледь-ледь вона десь там взагалі не, взагалі вона не, як сказати, не заважає, не, не душить, не, взагалі вона така, якось так вона швидко проходить, відчувається персик. Далі, далі чую персик. Потім уже проходить кілька, ну, хвилинок десять, десь туди вже далі. І потім в мене на шкірі, коли вже оцей персик також сходить, я відчуваю нотку дуже приємну, чимось мені подібну на ось цей аромат. Така якась лактонність, якась така солодкуватість, якась така, от не, це яскравіший, я не скажу, що це один в один. Це яскравіший, насиченіший, такий, такий він сильно. А, а от в цьому відчувається ця нотка, але вона така ледь-ледь, така на півтонах, ледь-ледь така уловима, але от думаю, десь щось таке знайоме, щось мені таке, щось мені так подобається, і щось в мене таке є, і щось мені таке знайоме. І я згадала, що ось цей аромат такою мені звучить, ну цей яскравий, цей дійсно, цей такий, він дуже яскравий, він насичений, глибокий і дуже-дуже стійкий. Я е, наносила його якось була на в'язаний такий е, светр, е, одягала його, і потім якось один раз одягнула, повісила в шафу на, на вішак цей, цей светр, і потім вже пройшов час, і я його, і я його знову одягнула. Нанесла зовсім якийсь інший аромат, не пам'ятаю навіть який. І думаю, чого мені той аромат, навіть дівчаткам десь в групі писала, що мені той аромат звучить як, як Montblanc Signature. А потім згадую, це ж я була, е, носила цей аромат і користувалась ним. І це, мабуть, я була в тому светрові, пройшов час, а він ще на одязі ще відчувається, він дуже-дуже стійкий. І тут ця нотка, от вона мені десь там, чогось я її почула. Це якась така Якась така, не знаю, містика для мене. Я не знаю чого і чого мені вчора, можливо, якийсь такий в мене був вчора настрій, чи, можливо, такий в мене був якийсь, ну, чогось таке якесь сприйняття моє було вчора цього аромату, коли я його тестувала. От в мене потім, коли він вже трішечки побув, побув на шкірі, саме на шкірі, на зап'ясті, от чогось потім я вловила ось таку якусь легеньку ось цю таку нотку. Не таку яскраву, таку приглушену, таку, але, але таку знайому і таку приємну. Класний ароматик, цей мені дуже сподобався. Далі ось цей Чоко Тубероза, цей серед них дійсно найважчий, як і казали дівчатка. Дивилася, і Оксаночку дивилася, і цей дійсно такий яскравий, насичений, дійсно туберозу треба тестувати. Ну, для мене він такий насиченіший, яскравіший, важчий. Дійсно, тубероза то на любителя. Цей вже треба тестувати і спочатку брати тестер. Квітковий, такий яскравий ароматик, дійсно відчувається якась така і ніби як і шоколадність десь так проскакує, і квітковість така яскрава також. Але доволі таки яскравий, насичений, квітковий і на прохолоду, як на мене, на якийсь такий холодний, на холодну пору. Зараз на літо, на цей, на жару буде він, можливо, піддушувати. Не знаю, як будуть по стійкості. Зараз ще поки що в мене ось цей звучить поки що ще солоденьким персиком. Ще він поки що звучить персиком. А потім от мені вчора таке мені померещилось, не знаю чого, <laughs> але розказую вам свої вчорашні враження, коли отримала. Можливо, це з дороги так. Буду носити, буду ще цей пробний зразочок носити, але обов'язково, якщо буду робити ще замовлення в цьому каталозі, хочу ще цей собі обов'язково. Мені дуже він сподобався. Не знаю, як будуть вони по стійкості, наскільки будуть стійкими, але ось цей з персиком я точно ще собі візьму. А якщо не в цьому, не в цьому фокусі, не в цьому каталозі, то в наступному каталозі точно його собі ще замовлю. Буде в мене два. А цей, от він мені чогось не знаю, чого мені він проскакує. Зараз вже ніби такий, ніби оця різкість ніби прийшла, але на старті от він мені якимось таким <laughs> гелем для душа чоловічим чогось звучить, не знаю чого. Можливо, в мене вчора якісь були ці, викрили мені якісь враження, але чогось вчора я їх почула саме такими. Розказую вам свої <laughs> перші враження про ці аромати, про ці новиночки. Ну, цей мені сподобався найбільше, персиковий. Ось такий прийшов мені каталог. Тут у нас оці новиночки на обкладинці. Саме цей персиковий.
Будемо пробувати і будемо знайомитись. Погано, що немає описану, описаних пірамідок. Я дивилася, вже заглядала. Ось він такий смачний, яскравий, соковитий, спілий персик. І перчик також. Погано, що немає описаних пірамідок, ми би так зорієнтувались, принаймні, що там ще є. А так, компанія від нас пірамідки заховала. Єдине, що відкрила нам завісу тільки двох ноток. По дві нотки тільки вказала і все. Ось і все. Це все було моє замовлення, невеличке, але цікаве, ароматне і з новиночками. Мені сподобалось. Сподобались ароматики, цей такий більш ну, важкуватий, серйозніший. А ці два такі смачненькі, легенькі. От зараз вже починає ось ця мені нотка з'являтися. Ну, от він мені подобається. От не знаю, чого на моїй шкірі він так розкривається. Можливо, можливо, ще хтось так відчуває. Дівчатка, пишіть, хто має ось цей ароматик. Чи ви не відчуваєте нотку не таку яскраву, вона така ледь-ледь. Але от вона мені чогось, от чогось вона мені тут з'являється, оцього ароматика. Ледь-ледь така, але приємна і дуже-дуже схожа на цей аромат. Така, як от він же, коли вивітриться, коли він же так побуде от кілька годин, і він же так, хоча він довго тримається, він не сильно так і вивітриться, його довго чути. Я його відчуваю, я ж кажу, на одязі він тримається ще ого-го. Але коли він вже трішечки так побуде, трішечки підвивітриться, от тоді ця нотка така легенька і така ніжна-ніжна. От так само я відчуваю от її на шкірі. Класно, мені сподобався. Пишіть, як вам, чи сподобались вам нові ароматики, чи сподобалися, який вам найбільше сподобався. Мені сподобався персиковий, треба було відразу брати його. Єдине, що мене, от я ж кажу, насторожила нотка перцю, але там його я практично і не відчуваю. Класний ароматик. Найбільше мені сподобалось, сподобався, обов'язково його ще замовлю. Таким було моє замовлення, помадно-ароматне. Класні помадки взяла. Також кольори непогані і ароматики смачненькі. Цей також дуже мені подобається, рада, що я його задублила. Ще хочу спробувати той з малинкою якось, можливо, десь. Можливо, десь будуть по, по якихось хороших пропозиціях. Я би і всі хотіла їх мати, але чогось вони завжди в каталогах. Зараз от знайду в цьому каталозі їх, чогось вони по шістсот, по сімсот гривень. Ну так, трохи так, такі на них ціни кусючі трішечки, я би сказала. Тому, поки була така пропозиція, то вирішила взяти за чотириста сорок дев'ять, здається, гривень.
Такі, не можу так їх знайти. В наступному каталозі, в новому, я десь дивилась їх, вони там так заховані далеко взагалі, чи то по сімсот, чи якось так. Ну, такі ціни на них не дуже привабливі. Не можу, не можу знайти. До речі, хороша буде, хороша буде ціна на Cadessence Lotus, ну, порівняно, порівняно вже з останніми такими нашими цінами, то вже, ага, ось вони де. Думаю, десь бачила на них ціну, на ці аромати взагалі, якусь таку космічну. Ось вони де по вісімсот вісімдесят дев'ять гривень. Це вже взагалі шок. Я брала за, за чотириста сорок дев'ять. Тому нехай буде. Ось і все. Таким було моє замовлення, такі були мої покупочки. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите, дякую, що підписуєтеся. Всіх завжди рада бачити. Бажаю вам тихої, мирної ночі і до зустрічі на моєму каналі.